Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Як ви вже знаєте, на Ростовській АЕС сталася аварія, радіаційна хмара рухається вглиб Росії. А тепер згадайте мої таропрогнози, де я говорила, що Росію чекає страшна техногенна катастрофа, зокрема, це таропрогноз від п'ятнадцятого червня. Там я розповідала про те, що путінська відьма Олена Полинь прокляла Росію, і Росію чекає найближчими місяцями жахлива техногенна катастрофа, щось пов'язано з вогнем, вибухом в тому числі. І ось вже є забруднення радіаційне, яке перевищує норму більш ніж в сімдесят п'ять разів. Радіаційна хмара рухається вглиб Росії, і це також наслідок С В О, пише Андрій Коваленко. Також я вас попереджала в своєму прогнозі від тринадцятого липня, подивіться його також, і я говорила, що є якась загроза для води, отруєння води, в тому числі через якийсь витік радіації. Звісно, на картах не покаже, який це саме об'єкт. Я припускала, що це щось пов'язано з півднем, там, де вода. І, як бачимо, аварія сталася на Ростовській АЕС, і, на жаль, радіація не має меж. Тому давайте перевіримо. Ось це радіаційне забруднення. Чи загрожує радіаційна хмара від Ростовської АЕС цей викид радіації для України? Чи є загроза для України? Поставте лайк, підпишіться. Ось тут випали карти. По-перше, дев'ятка кубків говорить тут вже про витік радіації. Далі, якщо взяти імператор сила, то це ж буде шкода самій Росії. Будемо зараз ще раз дивитися, чи загрожує ця радіація для України. Чи загрожує радіація для України від Ростовської АЕС? Тут трійка кубків, колесо фортуни. В Росії може бути ще повторення таких подій. Тут як мінімум три реактора дали збій і пішла загроза, і поширюється ось все це. Тут сімка пентаклів, туз мечів і сімка жезлів. Ох, як карти говорять дуже багатозначно. Дивіться, поки до нас дійде, то все по повітрю піде на окупантів. Ось тут загроза для України все ж таки мінімальна. Ось по повітрю говориться, давайте на Ленорман подивимося. Чи є загроза радіації для України від Ростовської АЕС? Вітер пішов на окупантів. Тут вежа, Чоловік, жінка і лілії. Тут більше про те йде на саму Росію. Росію часто жінкою показує, ось цей Путін чи кремлівське кодло, на об'єкти на самій Росії. Тут навіть я прочитала якусь таку кармічну відплату. Лілії говорять про те, що ось отримайте вже, задумайтесь, задумайтесь, окупанти, що ви знищуєте самі ж свою е, країну. Звісно, якась частина може, може дійти, на жаль, до України. Тут сімка пентаклів може говорити, але щось дуже незначне. Основна частина радіації буде на Росії. І тут єдине, що як варіант, все ж таки кругообіг в природі є, і якщо навіть щось в Росії стається, ця хмара радіаційна пішла, потім ось це все з дощами піде в воду, в землю, і далі може все одно передаватись ось це забруднення через воду, через кругообіг води в природі. Але так, щоб глобально, то ні. Тут Росія зашкодить сама собі. Тут немає десятки мечів, немає якихось карт таких глобальних, що для України б зашкодили. І є повітря, і є відбиття атак. Тобто вітер, природа за нас. Є вирішення проблеми і сама природа за нас. Ось ця аварія сталася, Росія, можливо, готувала там в тому числі і якусь брудну бомбу, про те я вам говорила вже в попередніх прогнозах, і вона отримала за це свою кармічну розплату. Радіація пішла на саму Росію. Ну що ж, Катюзі по заслузі.
Дуже вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку. Хай вам щастить!
Хотіли нам зашкодити, в тому числі з нашою ЗАЕС. До речі, я хочу сказати, що до ЗАЕС, на жаль, не відходить загроза. Якщо ось так брати, в районі семи місяців, або це сім тижнів, сьоме число, як варіант, це навіть і липень, будуть робити якусь і провокацію на ЗАЕС, як варіант для того, щоб перебити ось цю інформацію, зробити інший інфовкид. Тому ЗАЕС наша також має бути під контролем, і я прошу всі спецслужби, щоб ви також запобігли, як і в минулому році в липні, техногенну катастрофу на ЗАЕС, тому що Росія для того, щоб відігнати, так скажемо, злість і лють людей від катастрофи на Ростовській АЕС, можуть зробити якусь катастрофу на ЗАЕС для того, щоб перемкнути увагу. Далі була новина, що наші відійшли від Кринок. Це, на жаль, погана новина. Але давайте зараз подивимось, чи є загроза наступу на правий берег Херсонщини.
Давайте подивимось. Загроза наступу правий берег Херсонщини найближчі місяці, тобто влітку. Я вас попереджала про наступ Росії влітку. Так, десятка мечів. Тут сімка жезлів, паж пентаклів, туз кубків. Однозначно будуть атакувати з води, будуть атакувати дамби, мости, будуть переходити через річку в нічний час дуже часто. Велика атака дронами, можливе застосування, на жаль, хімічної зброї, будуть бомбардувати, але наші будуть відбивати атаки. На жаль, на правий берег наступ росіян готується, ось тут сімка жезлів про це говорить, але з десяткою мечів, але наші будуть відбиватися. Тому, Херсон, готуйтеся до загострення атак, на жаль, до емоцій через край. Тут ще проблеми з водою. На жаль, тут знову ж таки атаки на сім'ї, атаки на дітей, якусь готують жахливу, жахливу атаку. Ось тут можуть пошкоджувати все, що потрібно для нормального життя. Це знову ж таки можуть бути якісь проблеми з водою, атака на водогін чи газогін, чи те, що палає, горить, якісь резервуари з запальною сумішшю. Ось може щось палати дуже-дуже сильно, і людські жертви це може призвести. Тому будьте готові. Але е, чи можуть вони окупувати Херсон повторно в найближчий місяць? Я знаю, що Херсон багато дивиться мої розклади. До речі, Запорізька область. Я говорила, що наступ на Запорізькому напрямку готується, але він буде більше як відволікаючий. І ось цей наступ на Запорізькому напрямку може бути відволікаючим саме для удару по Херсонщині. На жаль, може бути так. Давайте подивимось. Повторна окупація Херсону чи можлива влітку дві тисячі двадцять четвертого року? Яка вірогідність повторної окупації Херсону влітку дві тисячі двадцять четвертого року? Вісім кубків, сонце, трійка мечів і туз мечів. На жаль, якщо брати атаки на Херсон, вони загостряться. Так що готуйтеся, будуть лупити чим можна, великі пожежі, будуть пробувати атакувати, але тут знову буде жест доброї волі. Вони будуть лізти, їх будуть знищувати, буде бійня, особливо хто найближче до ось цієї лінії зіткнення, ближче до води, цей район, особливо корабельний, там постійно все негативне стається в районі порту, в районі ось щось пов'язано з дітьми, я не знаю, може там якийсь дитячий табір, чи, чи я не знаю що, будуть сильно лупити. Дуже сильно загостриться влітку ситуація. Липень-серпень, не знаю, якщо є можливість, то краще Виїхати до родичів, тому що в Херсоні буде значне загострення ситуації в Херсонській області. Окупації Херсону тут не показує, але, на жаль, показує виїзд людей, тому що знову почнуться дуже-дуже сильні атаки. Просто, ну, на систематичній основі може палати. В серпні взагалі ситуація загостриться, восьмий місяць, що люди будуть думати навіть, ну як це все пережити, і може бути якась проблема з водою, проблема зі світлом. Повністю будуть знищувати інфраструктуру для того, щоб зробити місто непридатним для життя. Ось це ракетні атаки, ось це великий вогонь, тобто ось ці фаби, каби, ну все, що тільки можна, щоб людям отруїти життя, на жаль, буде робитися. Окупації не показує, але ж постійне життя під бомбардуваннями також, на жаль, нічого хорошого. Давайте подивимось найбільш загрозливі дати для Херсонщини влітку. Найбільш загрозливі дати для Херсонщини влітку. Подивимось, що покаже Ленорман. З першого по п'яте число і восьме, вісімнадцяте, двадцяте, кінець місяця. Так, дивіться, третє серпня, дуже загрозлива дата. З першого десь по п'яте число загрозливі дати. Восьме також, будьте уважні. Далі вісімнадцяте, двадцять третє число. І дуже уважні будьте під кінець місяця, які там свята, якщо в Росії є, якщо хто слідкує за календарем, будьте дуже уважні. Ось, до речі, в Україні День Незалежності. Ось саме в районі двадцять третього, двадцятого числа будьте дуже уважні. До Дня Незалежності можуть робити якусь суттєву атаку, щось дуже страшне, якесь лихо, щоб зробити на Херсонщині. До Дня Незалежності України, до Дня українського прапору. Будь ласка, будьте дуже уважні, не тільки жителі Херсонщини, але взагалі весь південь. На початку місяця, з першого по п'яте число і восьме також, і тоді з вісімнадцятого по двадцять третє і е, ось ці дати, коли до Дня Незалежності України будуть лупити всім, чим можна, корабельний район і там, де порти, будьте дуже уважні. На жаль, і місця скупчення людей. Будьте дуже уважні, і хай мій прогноз для моїх глядачів буде лише попередженням. Я прошу всі вищі сили, щоб всі, хто любить мене, всі, хто дивиться мій канал, підписаний, ставить лайки, пише добрі коментарі. Хай у вас все буде добре.